О, хороше удобство в лісі. Кришку подняв, посидів під деревом і все. Закрив. Ну, на разів 5-6 хватить. Плітку хтось викинув. Отакого. Думаю, робоча буде, а що ж там з неї станеться? Залізна вся. З кабелем і все. Все як має бути, провіримо вдома. Ну, чайника забирати не буду, хоч і з поставкою, з кабелем. Але оце таке во цікаве, це коробочки для кругів болгарочних малих. Хіба. Ну, хай будуть. Тут лежить повно лотків. Отаких ще не використаних. Але тут для їжі. Ну да. Мабуть, для їжі одноразові. Отакі менші є. Отут їх повно. Закривати, їсти. Отут лежить дуже багато гільз. І ще й цілих патронів. Хтось повикидав. Радянські ще. Але чого їх сюди вивезли, цікаво. О, повний є, бо важкий, і всередині порох є ще. То самі патрони, о, уже стільки. Зараз я всі виберу і покажу, скільки тут їх буде. Ото ось тільки я їх вибрав цілих, що. Тут самих гільз дуже багато. Може, я ще й не всі цілі її вибрав. Загнутий. Отаке по металу щось є. Важке. Оце йдуть от снарядів, мабуть, задні тієї сторони. Ну, оце таке можна на метал важче забрати. О, оце точно от снаряда йде. Бо а ось ще нарізка така спеціальна. Але хто викинув? Отут якийсь брелок лежить.
Ну. Тут бачимо, ще патрони лежать. Дуже їх багато тут. А ось ще цілі. Ще. А викинули від комарів отаку спіральку. І тут ще її навіть дуже багато в коробці. То таке забрати треба. І в цьому пакетові багато чого цікавого. А вон, наприклад, окуляри отакі непогані. О, коробочка телефона, але там без телефона. Будемо ще дивитися. Атлас автомобільних доріг по Україні. Ну, теж може комусь пригодитися таке. Так, це поки хай лежить. А от отут вже й телефончик Samsung після ремонту. Ну, я знаю Samsung Monte, бо в мене колись такий був, тільки білий. Дуже давно. Флешки нема. Так, телефончика поки що покладемо. Колода карт лежить. Так, ще дивимось. О. Оце щось непонятно, якийсь хрест, якісь у баночках масло. А, то щось для церкви. В общем, ладно. Подивимось далі, що тут може бути. Кабелі колишні. Знов колода карт. Ето йде бонусом із коньяком Жан-Жак, але я відкривав, так от цікаво виглядають. Зараз покажу. От такі во якісь всякі ілюстрації. Зараз ще. Таке для мажорчиків. Окуляри. То не для сліпих, просто стекло прозрачне, я не знаю, на що вони. А ось ще навіть запаковані такі є. Ото цікаво. MP3 плеєр і йде на отаку стандартну зарядку. Навіть ще й такий кабельок є. То може робитиме оце автомобільний плеєр до автомобільної зарядки. Ключів дуже багато отут аво назбирали. На металолом буде. Яєчко пасхальне, дерев'яне.
Оцих во очків багато, десь я тут наскидував. О, дуже багато цих очків. Оце вроді би латунне йде. Заберу. О. Бумаги трохи туалетної пригодиться. Знов такі очки. Оці во ті сигареточки маленькі, мусить, ще й не використані. Ідуть до. Я не зовсім розбираюся в них. Ще, мабуть, можна їх і курити, вставляти в спеціальне щось. Зажигалки такі. З козаком, ну що й вони. Завжди перші десантники, типа. О, ця ще щось трошки горить. Вони мені не треба. Це во теж непонятно до чого. Мишка USB, але USB є, можна провірити. Антенну супутникову хтось викинув. Сама тарілка. Ще дивимось. Каструля для собак. Удобна. Так, що тут у нас? Портрет. Та ще й Ленін. Намальований вручну, ніщо собі. О, хороший вождь був. Прямо на мусорнику лежить. <laughs> Якраз тут йому місце. Хай тако стоїть, може, хто подпалить. Отут у нас цікава штука лежить. Відеокасета «Один дома 4». Я як побачив, сперш про третю подумав, але ні, четверта. Ну, сама коробка йде. Касети нема. Тут у нас телевізор РФТ лежав, але ще мідь навіть можна забрати. Отакий телевізор. І тут дивимось. Намотка мідна є, ще не забрали. Попробую оцею кружкою розбити. Не вийшло. Бутилкою. Промазав. Ще разок. Не получилось. Готово.
Так. Мідь. Телевізор хай стоїть. Ось так. Ще знайшов білоруські гроші. Ось тільки соточок, купюри 2000 року. Вони вже давно не годні. Викинули. Значить так. Достав сьогодні пілісоса цілого з трубою, щіткою. Сам пілісос, вілка, шнур видвигається. Треба буде його тут сховати. Може бути робочий. Так, це щось таке отчіпляється. Ну, кнопка. О, шнура стягує назад, все. Тут дещо знайшов, а то щось кухонне, насадки якісь були. Якийсь крем щербету стільки халявного з горішками. Ну і просроченої якісь як майонези чи що. До березня місяця цього року. Щось якесь як польське. Отаке всяке кухонне. Може, хто з'їсть, хай лежить тут. Отут на вході коло шлагбаума. Шкварки. Ціла банка шкварків. Отут поставимо під стовпчиком, бічі заберуть.